Всім гарного вечора. Вернулась з роботи, ще не вечеря, думаю, на голодний шлунок краще засвоїться інформація, тому вирішила вам почитати щось нове. Друга мова Білдадова:Світло безбожних погасне. І заговорив шух'янин Білдад та й сказав: як довго ви будете пастками класти слова? Розмірковуйте, а потім собі поговоримо. Чому пораховані ми, як худоба? Чому в ваших очах ми безумні? О ти, що розшарпуєш душу свою в своїм гніві, чи для тебе земля опустіє, а скеля усунеться з місця свого? Та світильник безбожних погасне, і не буде світитися іскра огню його, його світло стемніє в наметі, і згасне на ньому світильник його, стануть тісні кроки сили його, і вдарить його власна рада, бо він кинений в пастку ногами своїми, і на гранті він буде ходити. Пастка схопить за стопу його, зміцниться сітка на ньому, на нього захований шнур на землі, а пастка на нього на стежці. Страхіття жахають його звідусіль і женуться за ним по слідах. Його сила голодною буде, а нещастя при боці його приготовлене. Його шкіра поїджена буде хворобою, поїсть члени його первороджений смерти. Відірвана буде безпека його від намету його. <clears throat> А ти до царя жахів його приведеш. Він перебуває в наметі своєму, який не його. На мешкання його буде кинена сірка. Здолу посохнуть коріння його, а згори його віття зів'яне. Його пам'ять загине з землі, а на вулиці імення не буде йому. Заженуть його світла до темряви, і весь світ проганяє його. У нього немає в народі нащадка, ні внука, і немає останку в місцях його мешкання. На згадку про день його остовпівали останні, за волосся ж хапались давніші. Ось такі то мешкання неправедного, і це місце того, хто Бога не знає. Амінь. Дуже тебе, Боже, люблю, завжди згадую тебе, коли погано. Вирішила похудати і на весну. <clears throat> Вистачає мене на 2 дня голоду. Потім мене атакує паніка в шлунку. Я не знаю, <laughs> що робити, і в цих ситуаціях звертаюсь до Бога, і, знаєте, іноді навіть допомагає. Хтось поїть ніби як з небес водою. Я не знаю, це вірите ви чи не вірите, але таке в мене відбувається. Мені 33 роки, і зараз на телефоні дуже часто випадає цифра 7 або 33. Все, як любить Бог. Я рада, що я попала у вік Ісуса зараз, і я не знаю, до чого це все приведе, але всім, хто має щось схоже, пишіть в коментарях, я буду рада слухати ваші історії. Всіх люблю, цілую, дякую вам.